Вітаю, я Василь Голованов і моя співрозмовниця сьогодні Ольга Буславець, міністр енергетики у дві тисячі двадцятому році, заслужений енергетик України, кандидат технічних наук. Пані Ольго, вітаю вас, доброго дня.
Вітаю, пане Василю, вітаю всіх, хто нас сьогодні дивиться.
Я попрошу під описом цього відео знайти посилання на Фейсбук-сторінку пані Ольги, перейти, підписатися і щоб отримувати фахову аналітику всього, що відбувається на енергоринку України. Я думаю, не тільки. Пані Ольго, у мене до вас декілька коротких запитань. І перше з них – це віялові відключення, які зараз відбуваються по країні. В чому їх головна причина?
Так, ви праві, питання сталого електрозабезпечення на сьогодні за останні два тижні стало вже топ-темою. І дійсно це зрозуміло чому, тому що наявність електроенергії, тепла у людей – це, ну, звичайно, така умова нашого цивілізованого, комфортного життя. А оскільки з десятого жовтня ми бачимо масовані, акцент, ну, такі акцентовані, да, удари, авіаудари, ракетні обстріли саме енергетичної інфраструктури, дійсно виникло багато питань в цьому. Для мене особисто, я вам одразу скажу, це не було взагалі якоюсь несподіванкою. Я це розуміла, що ми будемо переживати такі важкі часи в енергетиці ще навесні або на початку літа, і що це буде саме восени, напередодні низьких температур, щоб завдати, ну, найбільш болючого такого удару. Тому що ми з вами бачимо, що росіяни вже давно програють нашим Збройним силам України на полі бою, і вони обрали для себе іншу стратегію – тероризувати, кошмарити цивільне населення. А як ще можна завдати, ну, найбільшого дискомфорту, окрім того, що вони руйнують там цивільну інфраструктуру, будівлі, лікарні, заклади освіти. Це просто лишити нас тепла, електрики, самого необхідного. І те, що ми сьогодні вимушені жити в умовах, ну, такої ощадливого, виваженого споживання електричної енергії, це такі вже реалії, в яких ми будемо жити найближчі півроку точно. Це умови для нашого виживання взагалі, щоб мати хоча б, ну, певну кількість необхідної електричної енергії, тепла для всіх людей.
Скажіть, будь ласка, а у відсотках скільки зараз працює електростанцій?
Щоб відповісти на це питання, я нагадаю, що ще з початку вересня в нашій енергосистемі не працює сама велика атомна електростанція Запорізька. Вона була окупована ще в березні, а з вересня вона була відключена від енергосистеми України. Щоб розуміти масштаб цієї втрати для нас, для енергосистеми, це двадцять відсотків виробництва або п'ята частина всього виробництва і споживання у нас в Україні. Запорізька атомна станція – це сорок три відсотки встановленої потужності всієї атомної генерації у нас. Тобто це велика була втрата. А з десятого жовтня ми бачимо кожного дня масштабні руйнування електричної інфраструктури. За цей період ми втратили, і, і ця, ці удари, вони були спрямовані в більшості своєї на теплову генерацію, це теплоелектростанції, це теплоелектроцентралі, на великі високовольтні підстанції, на електричні мережі, тобто ті об'єкти, які дають можливість балансувати енергосистему, передавати електричну енергію і тим самим забезпечувати попит внутрішній. Тому на сьогодні виникли багато дефіцитів потужності електроенергії. А оскільки втрата йде, як я сказала, по тепловим електростанціям, а це найбільша частина маневреної генерації, яка дозволяє покривати пікові споживання вранці і ввечері, ви чуєте і знаєте, що з десятого жовтня і влада, і енергетики, і я безпосередньо як фахівець в енергетиці закликаємо населення, тому що це великий у нас такий споживач, це майже сорок відсотків від всієї спожитої електричної енергії. Не тільки до населення ми звертаємося, але й до бізнесу. Споживати розумно, розвантажувати енергосистему і не вмикати прилади, електричні прилади, які споживають багато енергії, саме вранці і ввечері. Тому від нас залежить дуже багато дійсно. Ми повинні зараз свідомо до цього відноситись.
Недостачу електроенергії, яку давала ЗАЕС, можна компенсувати за рахунок інших зараз працюючих в українській енергосистемі атомних станцій?
Дуже правильне питання, і я вам скажу одразу, що коли ми втратили Запорізьку атомну станцію, я на своїй сторінці Facebook, на яку ви вже дали посилання, писала про те, що ми повинні вже зараз йти до того, щоб припинити експорт електричної енергії в Європу. Хоча ми дійсно мали багато переваг від цього і отримували кошти для того, щоб готуватись до зими. Але вже тоді, тоді було зрозуміло, що нам самим не вистачить електричної енергії взимку. Чому? Тому що замести, замістити цю генерацію можливо було тільки тепловою генерацією.
А ми спостерігали останні тижні ще до цих авіаударів по тепловій генерації велике спрацювання вугілля, що теж у нас є в обмеженому доступі. Тому ми повинні ну, дуже виважено і прагматично відноситись до ситуації, яка є. Експорт зупинили тільки з одинадцятого жовтня, після того, як у нас взагалі виникла аварійна ситуація в енергосистемі з нестачею потужності внаслідок руйнувань. Тому на сьогодні енергосистема працює тільки на внутрішній попит і працює все, що можливо. Резервів у нас інших в генерації майже немає. Енергетики дійсно героїчно просто виходять кожного дня після кожного руйнування. І у них свій фронт енергетичний, вони там також гинуть і постійно лагодять всі ці руйнування, відновлюють електропостачання для того, щоб люди мінімально відчували ці всі негаразди, які є.
Да, до речі, я от хочу подякувати всім нашим енергетикам за тим, що за те, що вони тримають свій фронт, іноді навіть ціною життя, забезпечуючи наше існування. Ось тому низький уклін тим, хто зараз ось на своєму місці, на своєму енергетичному фронті захищає нас.
Дякую.
Про, да.
Я так пишаюсь нашими енергетиками, вони найкращі, вони мають безпрецедентний досвід роботи в таких надважких умовах, в умовах війни.
Про нестачу електроенергії ще додатково, якщо виведуть з ладу Каховську гідроелектростанцію, наскільки, наскільки це буде потужним ударом для нашої енергосистеми?
Ви знаєте, ми в енергосистемі вже майже не відчуваємо її присутність, як для енергосистеми. Але, звичайно, виводи з ладу або підірвання дамби і споруд – це буде велика екологічна і соціальна катастрофа, і це зрозуміло. По деяким оцінкам експертів, це майже вісімдесят населених пунктів можуть бути затоплені. Ну і наслідки, я думаю, всім зрозуміло, що це дуже велика буде трагедія.
Щодо захисту, наскільки захищена наша енергосистема, тому що ми розуміємо, що як атомні, так і гідроелектростанції, інші електростанції мають бути максимально захищені, в першу чергу в умовах війни, не тільки від інших факторів. Наскільки зараз під загрозою і які саме об'єкти нашої енергосистеми, які є ризики напередодні зими?
Я хочу сказати, що е, захищати енергосистему потрібно з двох сторін. У нас є один напрямок – це кибератаки. І в цьому напрямку, на щастя, наші фахівці дуже добре справляються. І у нас є інша, інший напрямок – це фізичний захист. Як ми з вами бачимо, незважаючи на певні зусилля захистити об'єкти, я сподіваюся, було зроблено все-все можливе для того, щоб це відбувалось. Дійсно, багато ракет і дронів, безпілотників збивають, збивають наші противоракетні засоби і Збройні сили України, але як ми бачимо, скільки руйнувань, то дійсно багато чого досягає своєї цілі. І ви запитували, скільки у нас зруйновано, да? У нас вже зруйнована половина нашої генерації. А там, де навіть генерація не зруйнована, зруйнована електричне обладнання, яке дозволяє генеровану електричну енергію видавати в мережу. Тобто розподільчі пристрої, тобто трансформатори і таке інше. І найгірше, що це не можна замінити швидко. Це таке обладнання, яке виготовляється безпосередньо для певного об'єкту, для заказчика. І це обладнання, яке виготовляється більше року. І на складах ми не можемо тримати такі, таке обладнання коштовне і вартісне. Тому дійсно це проблема, і ми дуже розраховуємо, що створені фонди, наприклад, фонд, створений секретаріатом енергетичного співтовариства в Європі для того, щоб він наповнювався коштами і можна було закуповувати електричне обладнання для допомоги України, для відновлення після руйнувань електричної інфраструктури, будуть працювати. І не тільки цей фонд, а і взагалі фізична допомога, але на нашу потребу, тобто те, що нам необхідно.
Яку пораду ви дали українцям, окрім того, щоб заощадливо ставитись до е, електрики, там зайвий раз не включати, можливо, там пральну машину чи ще щось, а якась практична порада українцям напередодні зими, як можна і з одного боку допомогти енергосистемі державі в цілому, і з іншого боку допомогти собі пройти цей непростий період?
Головне – це розуміти, що від кожного нас Від кожного з нас багато залежить, і ми такі маленькі частини великого цілого. Да? І якщо безпосередньо поради, ті, хто мешкають в приватних будинках, в індивідуальній забудові, звичайно, запасатись і дровами, і генераторами. Це потрібно було робити давно, і я думаю, що влада повинна була давно вже вести певні роз'яснення щодо необхідності підготовки, що будуть такі загрози, і не створювати ажіотаж перед самою зимою. Звичайно, в багатоквартирних будинків, будинках це важче зробити, але все одно повинні бути певні прилади для того, щоб ну, як, якнайменше зарядити телефон, е, закип'ятити собі воду для того, щоб е, якийсь чай або ще щось зробити, мінімальне, да? І створити певний свій побут. Звичайно, зима буде надскладнішою, яку тільки можна було взагалі подумати. Але все в наших руках, і ми повинні в цій ситуації триматись і розуміти, що від дій кожного з нас залежить, чи буде у наших сусідів або в іншому місці взагалі електрична енергія і тепло. Тому що ми повинні заощаджувати кожного дня.
Я ще раз попрошу наших глядачів перейти в опис цього відео, підписатися на Facebook-сторінку пані Ольги і не забути підписатися на мою YouTube-сторінку, на YouTube-канал, який ви зараз дивитесь. Якщо ви дивитесь нас на іншій платформі, знайдіть в описі, перейдіть, підпишіться, дзвіночок, коментар, лайк, дізлайк, все що завгодно. Це допомагає в просуванні цього відео і YouTube-каналу в цілому. Пані Ольга, я вам дякую.
Дякую вам, пане Василю. Я сподіваюся, що ми ще не одного разу побачимось.
Дякую, так і буде. Слава Україні!
Тримаємось. Слава Україні! Героям слава!